Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте почнемо з цікавого аналізу, який провели у проєкті War of Words, да, тобто війна слів. Вони проаналізували динаміку російської пропаганди і рахували лише ядерні погрози. Отож, з'ясувалося, що в середньому 656 разів за один день, от з 22 по 24 рік, в середньому, от якщо проаналізувати весь інформаційний простір, який вихлюпує Росія, понад 650 разів на день говорять про ядерні погрози. Я так розумію, що там уже кількість перейшла в такий стан, коли воно не чіпляє або не настільки чіпляє західні аудиторії. Як ви ставитесь до подібних аналізів?
Дуже цікаве дослідження, але я б не підсумовував цифри, тому що різні заяви мають різну вагу. І, скажімо, я переконаний, що до цього опитування могли війти заяви російських пропагандистів або російських політиків, яким було відведено таку неоднозначну роль. Попри все, для Заходу є важлива заява Путіна, ну, власне, остання заява про чергові зміни воєнної доктрини. І, власне, після цієї заяви всерйоз почали розглядати ситуацію і моделювати різні механізми щодо можливого використання ядерної зброї. Але попри все, я б навіть не дивився на кількість заяв і навіть на характер заяв Путіна, а я б швидше моделював можливі наслідки від використання ядерної зброї. От навіть якщо Путін використовує тактичну ядерну зброю, я переконаний, що наслідки для Росії будуть більш катастрофічними, ніж для України. Для України це буде руйнування, а для Росії це може бути в тому числі руйнування економіки, руйнування системи держави. Тому що Захід дуже вразливий до ядерної тематики. Ну от давайте згадаємо, що от вся політика стримувань, політика роззброєння, вона була започаткована ще наприкінці 40-х років минулого століття. Тобто понад 80 років оця тематика є головною. І ця безпекова архітектура дуже делікатно, дуже довго створювалась. І, власне, тут йдеться не просто про перехід червоних ліній. Тут йдеться про те, що, ну, в разі використання ядерної зброї, ну, це буде впливати і на позицію, можливо, Китаю, для якого ця тема також є неприйнятною, на позицію багатьох інших країн, від яких там тією чи іншою мірою Росія залежить. Ну, позиція Індії От, якщо проаналізувати всі заяви Моді, всі заяви Сі Цзіньпіня, всі заяви там кількох інших лідерів, ну всі вони не припускають ескалації, всі вони чітко говорять про те, що війна має зупинятись дипломатичним способом. Тобто я думаю, що без погодження з умовними старшими Путін на застосування ядерної зброї не піде. А ми чудово розуміємо, що Сполучені Штати на сьогодні мають важелі впливу і проти Китаю. Ну, економічні важелі впливу, тобто я не говорю, що вони можуть там повністю формувати політику Китаю, але важелі впливу мають. Тобто вони можуть наносити достатньо відчутні економічні удари. Індія, ну ми швидше Індію відносимо до категорії союзників Сполучених Штатів у Тихоокеанському регіоні. Тому, власне, використання ядерної зброї буде не просто засуджено, не просто стурбованість, а будуть достатньо відчутні удари. І попри все, я думаю, що Путін чудово розуміє, що США можуть наносити удари один за одним. І достатньо сильні відчутні удари. Ну, от, власне, навіть давайте згадаємо історію із Газпромбанком. Санкції, щодо якого тягнулися, ну, питання санкцій тягнулися 2,5 роки цієї масштабної війни. Тобто цей банк не відключали від SWIFT. І от перелік отаких, і ми бачимо, що після відключення це не просто незручності, це призвело в тому числі і до падіння рубля. Можливо, будемо сподіватися, до сильніших наслідків. Але в запасі Сполучених Штатів є дуже багато таких кроків, про які ми вже просто забуваємо, які можуть справді бити по російській економіці. Тому я думаю, що попри риторику, попри заяви, попри надування щік, далі Росія піти не повинна. Ну, принаймні, логіка здорового глузду говорить саме так.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Власне, про те, де погіршується ситуація для Російської Федерації. Ми зараз бачимо це у Сирії. РІА Новості навіть уже почало шукати десь там в Сирії українських командирів серед тих підрозділів, які ведуть бойові дії проти сил Асада. Там зараз стрімко просуваються антиасадівські сили. Ну і, по суті, з політичної точки зору, та навіть з військово-політичної, якщо зараз росіяни спробують щось масово перекидати до Сирії, то, по-перше, для них закриті протоки, да, тобто морем вони не підуть. Основні великі десантні кораблі, значну їх частину Україна вже знищила, це друга частина, да, возити повітрям, ну це дорогувато і не так багато перевезеш. І зараз, якщо Асад зазнає невдачі, зазнає поразки, то, по суті, це змусить подивитися інакше на Росію і інших її партнерів по осі зла. Як ви таку логіку оцінюєте? Тому що, ну, я такі припущення вже зустрічав останніми днями.
Ну, тут дуже важливо, що ви згадали про протоки, тому що Росія відчуває себе зараз всесильною, господарем у Чорному морі. Їхні агітатори говорять, що Азовське море – це вже внутрішнє озеро і багато чого іншого. Без контролю за протоками це море залишається, ну, озером, воно не має впливу, геополітичного впливу. Не можна вийти в Середземне море без Босфор, без Мармурового моря і без Дарданелів. А протоки контролює Туреччина. Відповідно до доктрин кінця 30-х років, повністю контроль Туреччина. І ви знаєте, в мене враження, що Путін перечитався радянських підручників з історії. Тобто от багато в чому він копіює Карибську кризу, я маю на увазі от пропагандистська робота, емоційні характеристики. А тут він швидше буде намагатись копіювати кризу, коли Радянський Союз шантажував Туреччину, там намагались пересувати кордони в Грузії і Вірменії, в бойову ескадру ставили на кордоні з Туреччиною для того, щоб відновити контроль над протоками. Але це нереально. Отак складається історія вже тисячі років. І, власне, іще в 330 році імператор Костянтин І переніс столицю з Рима до новоствореного Константинополя, Стамбула, насамперед тому, що це був геополітичний контроль над протоками. І тому, але зараз загалом ми бачимо, що от геополітичні ігри Росія програє. Ну от війна між Вірменією і Азербайджаном, ну там поразка Росії навіть на пострадянському просторі, навіть у вразливій, надзвичайно вразливій Вірменії, яка залежить від енергоносіїв, де мало населення, мало території і незрівнянно слабша армія в порівнянні з Азербайджаном. Росія не зробила нічого, тобто вона перестає бути фактором об'єднання і фактором впливу навіть на пострадянському просторі. Тому, власне, я думаю, що позиції в Сирії Росія просто відійде, помовчить і обмежиться максимум заявами. Я думаю, тут не йдеться. Вони не можуть зараз навіть відстояти свої позиції в Грузії, де за українськими лекалами розгортаються революційні події, незважаючи на всю потугу їхньої машини. Тому от це для нас важливо. Це ослаблює Росію не настільки, щоб її зробити вразливою для української зброї, але це, власне, зменшує позиції Кремля. Достатньо сильно і Вірменія, і Грузія. Зараз ми спостерігаємо в Сирії, в Молдові, власне, вони також не змогли зробити серйозних кроків, незважаючи на всі надзусилля, для того, щоб контролювати виборчий процес. Це для нас важливо.
Це для нас важливо, ми на це звертаємо увагу. Давайте тоді про ще одну ініціативу. Вона не нова, але от зараз Reuters, наприклад, посилається на лист від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. І цей лист містить заклик надати запрошення Україні на вступ до НАТО. Причому уже якомога швидше на засіданні, яке має відбутися вже наступного тижня. Є також заява президента Зеленського, який припустив, що гаряча фаза війни в Україні може закінчитися в обмін на членство в НАТО, навіть якщо всі захоплені території не будуть повернуті негайно, але за умови, що саме запрошення до НАТО визнає міжнародно визнані кордони України. Це інформація від Sky News. От уже дуже серйозно обговорюється питання про те, що не одночасно, не обов'язково, не в найближчі там тижні чи місяці ми можемо відновити контроль над всією суверенною територією, але вступ до НАТО, ну от ми цього не полишаємо. Чи бачите ви перспективи, що от, що називається, в останній місяць чи півтора своєї каденції, ну менше 2 місяців лишається на посту Джозефу Байдену, що це рішення може бути ухвалено? І чи не здається вам, що Україна тут ну хоче аж, ну, забігає наперед аж значно?
Попри критику заяви українського президента, я вважаю, що це були дуже важливі слова. Тому що на Заході, от, попри все, залишається достатньо багато антиукраїнської риторики, і одна із тез про те, що Україна не готова до жодного компромісу, Україна не готова до будь-яких поступок. І звідси випливає теза, що на Україну, очевидно, потрібно тиснути для того, щоб вони сідали за стіл перемовин. Ну, це ми бачимо по заявах і представників команди Трампа, і загалом там американського, європейського політикуму. Такі заяви є, вони не домінують, на щастя, але їх є достатньо багато. Заява Зеленського – це відповідь на ці питання про те, що ми готові до компромісів, але за умови реального надання безпекових гарантій. Тому що йдеться не лише про членство в НАТО, а йдеться про безпекові гарантії. Питання номер два. От давайте теоретично уявимо, от, шанси мінімальні. От шанси були мінімальні, і попри заяви Зеленського, Сибіги, ці шанси залишаються на сьогодні мінімальними, будемо говорити відверто. Але давайте уявимо, що от завтра сталося диво, і ми отримали запрошення до НАТО. Яким буде шлях до НАТО? Ми повторимо швидкість Фінляндії за один рік? О, я маю глибокі сумніви, тому що Фінляндія була готова до НАТО. Я нагадаю, що членство в НАТО це не лише це оборонний, це військовий союз. Але критерії членства, от хто читав статтю, статут НАТО, перепрошую, ми побачимо, що там є і питання і свободи слова, демократичних свобод. Тобто на шляху до членства Україна повинна пройти певний час реформи. І попри все, от нам дуже складно повірити в тому, що ми можемо теоретично повторити успіх Фінляндії.
Нагадаю, що Швеція, яка відповідала всім критеріям на рівні з Фінляндією, процес розтягнувся на рік довше, він був триваліший. Пригадаємо цю історію саме тому, що там відбулося спалення Корану у столиці Швеції, і Туреччина зайняла достатньо жорстку позицію про те, що не підтримує членство в НАТО. Ну, ми розуміємо, що це була звичайна дешева провокація, організована російськими спецслужбами, а в Туреччині були питання не лише щодо цього дуже неприємної ганебної історії, а насамперед Туреччина хотіла отримати найсучасніші винищувачі від Сполучених Штатів. І, власне, Сполучені Штати пішли на поступки. Але цей процес тривав 2 роки. Скільки він буде тривати в українських реаліях, враховуючи необхідність адаптації певних стандартів, враховуючи низку проблем, пов'язані в тому числі, на жаль, зараз із питаннями свободи слова. І ключове питання – скільки ми можемо отримати провокацій з боку Росії? Тобто, очевидно, що мирний план, навіть за такої ідеалістичної картини, що ми отримаємо запрошення до НАТО, мирний план повинен містити чіткі гарантії для України, принаймні на найближчі роки, на період вступу до НАТО. І це мають бути гарантії реальної зброї, реальної техніки, реальної можливості себе захистити. І знову ж таки, навіть членство в НАТО, отут я вже буду певним скептиком, який уважно перечитував багато разів статут НАТО, попри все, я не бачу там чіткої відповіді на питання щодо гарантій безпеки. Тобто там умовні гарантії безпеки. Тому, власне, зараз у форматі підготовки мирних домовленостей, чи перемир'я, чи охолодження, чи замороження, байдуже, як ми назвемо, нам важливо отримати відповідь на, очевидно, кілька сотень питань щодо конкретних видів зброї, щодо конкретних видів снарядів, щодо сучасних літаків, щодо загалом там стану нашого повітряного військового потенціалу і багато чого іншого. Це дуже складне питання. Я думаю, що військові зараз над цим працюють і там не одна сотня пунктів, тому що питання ж не лише в F-16, а питання, наскільки сучасний там стоїть радар. Питання модернізації F-16, вони теж є абсолютно різні. І тому зараз йде така тривала дискусія, надзвичайно складна робота. І в цьому плані заява Зеленського, ну, ми вимагаємо більшого. Ми вимагаємо більшого, але знову ж таки виходимо із чітких реалій. І я думаю, що от, власне, позиція Путіна остання і по ядерному шантажу, і багато чому іншому, вона грає на нашу користь, Тобто американська і нова, і стара влада чудово розуміють неповну адекватність Путіна і, власне, необхідність посилення України.
Давайте тепер про американську позицію. Вікторія Спарц, конгресвумен українського походження, яка дуже багато критикувала, в тому числі українську владу, заявила, що Україна має мобілізувати всю країну. Я процитую: якщо Україна хоче виграти війну проти Російської Федерації, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки їх загине, то потрібно мобілізувати всю країну. Мобілізувати всю країну – теза зрозуміла, але ну при тому, що от знову ж таки згадуємо останні заяви президента Зеленського, що Захід пообіцяв оснастити 10 українських бригад, які були сформовані. Зараз оснащення надійшло на 2,5, ну тобто менше ніж на 3 бригади. І от якщо та ж сама Вікторія Спарц не підтримує американську допомогу військову Україні і каже, що Україні треба мобілізувати всю країну, то ну я так розумію, що з новою американською адміністрацією просто не буде.
Отут дуже цікаве питання, і українській владі зараз, особливо в цей період до інавгурації Трампа, коли активно розробляються плани щодо перемир'я, дуже важливо не наробити помилок, в тому числі навіть на емоційному рівні. Для того, щоб окремі заяви не сприймались як подразники, не сприймались як образливими. Тобто, коли ми говоримо з вами, скажімо, про заяву Володимира Зеленського щодо членства в НАТО, це один сигнал, це заява для західної аудиторії. А тут все-таки заява про те, що нам потрібно 10 одиниць, нам забезпечили 2,5. Ця заява спрямована виключно на українського споживача інформації. Тобто це заява для нас із вами, для того, щоб показати, що українська влада змушена буде піти на поступки, змушена буде піти на малоприємне для нас перемир'я, на втрату територій. І тут потрібно шукати аргументи. І один з аргументів – те, що Захід нас достатньо не підтримує. Так, це правда, але інколи це передається в гіперболізованому вигляді, і інколи це передається тими каналами, які можуть бути образливими для Заходу. Ну, я маю на увазі, це заява українського президента достатньо відповідальна, але є багато заяв з боку, там, до прикладу, радників президента чи навіть радників Офісу президента. Ну, як це не дивно звучить ця фраза «радники Офісу», швидше радники керівника Офісу. І ви знаєте, для мене це неприйнятно, коли радник з питань комунікації, він висловлює свою позицію щодо непідтримки Заходом війни в Україні. Тут заява повинна мати відповідати певним рангам, певним людям, які її озвучують. Інакше Захід буде просто сприймати ну, так, недостатньо серйозну українську владу. От коли ця хвиля критики, яка спрямована на українського споживача інформації, буде завеликою, ну, повірте, окремі американські конгресмени, представники урядових кіл Європи, вони можуть просто сприйняти з образою. Тобто ми вже отримали відповідь Польщі про те, що ми робимо для вас багато, надзвичайно багато. Я маю на увазі, що ось цю риторику потрібно все-таки підкоригувати, тому що це важливе для нас питання. От, і потрібно чітко розмежувати тези для українського споживача інформації, якого потрібно переконати в тому, що Захід нас не підтримує, тому ми просто змушені піти на перемир'я. От, дуже грубо говорю, ну насправді так і є. Але питання, як цю риторику сприймуть на Заході. Це дуже важливо.
Ну і, власне, у нас хвилинка лишається, але тут я бачу ще один аспект. Якщо цей сигнал про те, що Захід недостатньо надає допомоги Україні і робить це невчасно, да, такі тези ми чули неодноразово, але це також працює, ну, і проти мобілізації в Україні, тому що якщо ти потенційно маєш потрапити до війська і тобі постійно розказують, що в цьому війську нема чим воювати, ну то це, пробачте, не веде до хвали Божої. Можливо, навіть для внутрішньої аудиторії ці заяви трошечки треба було б відкоригувати.
Ну, для всіх очевидно, що мобілізацію потрібно посилювати надзвичайно жорстко. Я переконаний, що не може бути зараз от навіть припущення про те, що зменшать вік мобілізації там до 18 років, як пишуть західні медіа. Тому що це буде політична смерть для всіх представників влади. От повірте, це буде повна політична смерть. На таке самогубство ніхто на сьогодні не піде. Але на сьогодні є багато резервів, які дозволять і посилити нашу обороноздатність, мобілізувати готових людей, і показати Заходу, що Україна ефективна у проведенні мобілізації. Я маю на увазі, це великий кадровий резерв пенсіонерів призивного віку, от великих, круглолицих, бадьорих із числа пенсіонерів-силовиків. Їх достатньо багато. От вони навіть свого часу виходили в пенсію там трішки більше за 30 років, і їх надзвичайно багато. Друге, це окремі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, там, зокрема тих, які займаються охороною будівель, квартир тощо. Це можуть з успіхом робити приватні фірми. І оцей перелік достатньо великий. Тобто ми маємо резерв.
Ну, тобто, по суті, Україна може це зробити.
Але питання
Питання в тому, щоб якісно це зробити.
не в резерві, питання в управлінській кризі.
Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.